Привіт! Розпочинаю новий влог.
Ну що, почалась двохденна гонка перед днем народження Насті. Я купила такий набір стаканчиків спеціально для того, щоб зробити кольорове желе. Перша вже готова. Буде ще там по плану апельсинчик і полуничка. От такі три кольори. Залью в такі міні-стаканчики. Якраз тут 60 мл порція на дитину. Були ще стаканчики по 120, але я так подумала, ну, будуть там і печиво, і торт, і фрукти, що це буде завелика порція. А так, кожному потрошки. Роблю з невеличким запасом, більше, ніж дітей буде. Ну, раптом хтось захоче дві. Ні сил, ні бажання вже нічого знімати немає, того що втомлена, роблю заготовки на салат на ранок. Ось зробила сінабони до столу в дитячу кімнату. Дітям, якщо діти не будуть, то дорослим. У мене Настя минулого разу їла, їй сподобалось, хоча булочку з корицею вона не любить, але сінабони з кремом чудово їсть. По цій причині я, в принципі, і готувала їх, бо їй подобається. Ну і батькам до кави буде, якщо раптом дітки не будуть їсти. Желе я приготувала. Ось. Ось так виглядає трьохкольорове. І на цьому наразі все. Буду бігти за донечкою. Завтра у неї день народження. Ще ввечері треба буде понадувати шари, приготувати кімнату, поки вона буде спати, щоб вона вранці прокинулась і кімната була повністю заповнена кульками. Ось такий план. Зараз ще буду їхати за тортиком забирати. Майже 4 кілограми торту вийшло. Тепер декорую. Такі кульки, такі. І ось головний тематичний декор – це лолки. Ну що, кінцевий варіант торту буде виглядати ось так. І ще буде надпис Happy Birthday. Десь тут поставлю. І збоку біля лолки або спереду буде свічка. Так, на цьому все. Пішла прибирати цей бардак.
О, ні, ні. О, ні, ні.
Розпаковка подарунків повним ходом. Тримай свої оловки. Ти знаєш, що це за оловки?
Це кладові.
Так. Бачиш, це місце, де найближче. Отут треба ножничками прорізати отак. Тик, і все.
Але я хочу, щоб ти мені кухонними.
Ну, добре, ходімо. Готова дивитись на торт? Що скажеш?
Дякую. Да.
Ну, лолки, так. Подобається тобі лолка?
Ой.
І лолка, так. Ну що, останнє приготування є. Торт. Складаю в коробку. Дитина зібрана, буде без штанів, в шортиках, білій сукні. Покрути зачіску, покаж мені. Так, файнуська. Класно.
Там.
Można wytłumaczyć się, że to Nasci urodziny. Co śpiewamy?
100 lat.
Nie, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Настя на день народження отримала такі татуажі. І вже ось зробили декілька. Подивимось, як воно буде триматись. І маємо в наборі золотистий і рожовий кольори. І ось такі варіанти цих татуажів. Подивимось, наскільки добре вони тримаються, тому що Настя була на день народження у коліжанки з садочку, то там робили, але більш професійно це було зроблено і трималось воно, не знаю, до 2 тижнів, здається, не відмивалось. Мені здається, що це по якості має бути гіршим. Я навіть проспиртувала Насті ці місця про всяк випадок, можливо, краще ляже. Але чомусь мені здається, що в домашніх умовах такі набори, вони не настільки стійкі. Це був кристал, тоненькі дуже відрізки не тримаються, погано він клеїться. Тут краще, бо тут сердушко ціле. Квітка так само, там, де великі вирізані кружечки, то більш-менш гарно. Це мав бути котик з хвостиком. Ледве відідрала, не знаю, можливо, щось неправильно робимо, але мені здається, це для домашнього використання такі татуажі самі по собі не настільки якісні, як професійно, коли це роблять.
Мама, я б хотіла ще.
Але не зараз, пізніше, добре?
Угу.
Домовились?
Угу. Ну так.
Супер.
На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.